Сьогодні поговоримо про ось такий саморобний культиватор, який приводиться двигуном від тримера. Зверху ставиться двигун від тримера. І для прополки між картоплею рядками, на гірках, по буряках, де, між кукурузою. Зараз я його положу, розберу трошки частично і розкажу, з чого я його робив, ну і для чого він у мене предназначений. Той рік я ним працював, мені сподобалось. Так, і що ж, я кажу, складається, які складові частини цього культиватора мото. Значить, редуктор 1 до 40. Це редуктор з якоїсь задвижки. Колись давно з братом, років, мабуть, 15 чи 16 назад, ми хотіли, ще в нас не було мотоблоків, і ми хотіли зробити електрофрезу. Взяли його, ну, посчитали, що він слабенький, зробили з другого більшого. А цей так лежав, валявся, тут уші подбивати, а потім я з нього зробив, оце вже в другий рік цей. Значить, тут редуктор черв'ячний 1 до 40. Якщо вірити цьому, Made in Italia, хтось знайшов воно. Тут я зробив вал, вал виходить на 18 сквозний, на шпонки стоїть. Тут зробив переходник такий ось. І це трубка із штанги, із тримера. Там всередині стоїть, ось тут стоїть із шліцами, на 9 шліців, стандартна ця оська, як кажуть. Тут вона відрізана, закріплена через переходник. Потім узяв диск із пилорами, пильної такої циркулярки, порізав, поробив шинки, повигинав. Ширина шин, ширина тут, так як і в стандартному, 30, таке як продається на тример, 30 см, 300 мм. Кріпиться на болтах на 8, ставляється. Значить, ручки забрав, хто може помнить, знає, такі лопати продавалися. Вони і зараз продаються, років 5 назад вони були дуже популярні, 6. Це лопата китайська, форте, шнекова, пхаєш сніг. Ну, у нас вже на сніг вона, снігів кілька років нема, щоб. Я забрав отсюда ручки, потім ставиться Ставиться сюди двигун, надівається, знімається із ручкою до газу, із тримера, ставляється, ручка прикручується сюди, і ним дуже удобно працювати. У брата є, ми купили та де насадка на тример, пробував я тією, цією. Ну як, кожна техніка має своє свойство. Наприклад, тим хорошо кругом кущів обходить, десь там в маліннику, це, цим хорошо картоплю прополювати, собі йдеш, він зробив ось тут так сошничок, як кажуть, так само упорну лапу, як на мотоблоці. І він собі йде поміж рядками на картоплі, гірки, між гарбузами, кабачками. Ну, в общем, кожна техніка має своє, як то кажуть, призначення. Значить, поміж цими я теж зробив 30 сантиметрів. Ну, обороти дає десь, якщо тример дає десь 9 тисяч до 10 на всіх газах, від 7 до 10, 11, це смотря як. Тут обороти десь 150 йдуть, 180 оборотів. Так само, як і на тому, де стандартне, як кажуть, випуски на мотокультиваторах цих, ті, де на насадках. Ну, правда, що знаєте, що чим більше обороти, тим він більше йде поверху. Він не глибоко занурюється, значить, занурюється він десь ось так. Порядка 6-7 сантиметрів, це якщо так. А якщо, звісно, його придержати, то він занурюється, що в мене він занурювався аж сюди повністю, аж до цього. Тут ось лягав. Ну, це так я його зробив. Той год я його випробував, мені понравилось. Дружині не дуже, бо я там пару кущів промахнувся день. Ну, буває. <laughs> Ну, це таке. Це так сьогодні чистий четвер. Поставив свій ставочок он там, свого льоліка поставив, лелеку там всім. Ну і так на городі. Сиро, робити нема чого там. Ось я потрошку підготовляю. Думаю, як тут зробити вже, щоб закріпити стандартно газ, щоб оттуда ручку не знімати, стандартно газ зробити, закріпити і глушилку. Ну, нам, мабуть, зроблю так, як на монетку, так як на мотоблоках, як у мене на трясучки. Оту я, мабуть, і візьму, переставляти буду туди-сюди. Сам робив ось цю таку, теж це з каністри з пластмасової зроблено. Тут із старої косілки забрав, де надівається чохол, поставив, де защита від ножів. І такий получився у мене культиватор.